Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео хочу поділитися дуже цікавим рецептом пиріжків, або як їх ще називають, плачинди чи плачинти. Для того, щоб замісити тісто, потрібен кип'яток 250 мл. До нього треба додати приблизно 1,5 чайної ложки олії, так само оцту і десь чайну ложку солі. Мішаємо, щоб розчинилася сіль. І тоді потрохи сиплемо борошно. Всього потрібно 350 грам. Спочатку робимо це ложкою, тісто все-таки гаряче, а тоді замішуємо руками. Виходить ось таке гарне м'яке тісто. Залишаємо на півгодини відпочити. А тим часом можна зайнятися начинкою. До кисломолочного сиру додаємо яйце. Натер трохи твердого сиру і вкидаємо дрібно нарізаного кропу. Добре все змішуємо. У процесі помітив, що начинка занадто розсипчаста, тож додав ще одне яйце. Начинка стала тепер більш однорідною. Коли тісто відпочило, треба його розділити на менші шматки. Я скатав такий валок, розділив на 6 частин і зробив кульки. Присипаємо поверхню борошном і розкачуємо коржики, але не надто тонкі, щоб тісто не розірвалося, коли будете зліплювати плачинди. Викладаємо начинку так, щоб до країв залишалося кілька сантиметрів. І ось так закриваємо наші пиріжки. На сам кінець ще злегка ось так розкачуємо. Смажити їх треба на олії десь по 1,5 хвилини з кожного боку. Краще спершу покласти на паперові рушники, щоб забрати зайву олію. Ось такий простий рецепт і ціла купа смачних пиріжків. Смачного!